Присідання проти ходьби: наука виявила несподіваного переможця в зниженні рівня цукру в крові. Революція в контролі цукру в крові: 10 присідань кожні 45 хвилин – це новий тренд у фітнесі. Ми живемо в епоху сидячого способу життя. Робота в офісі, поїздки в транспорті, вечірній перегляд серіалів – весь цей час ми проводимо, практично не рухаючись. І хоча всі знають про шкоду тривалого сидіння, багато хто не знає, як ефективно боротися з його наслідками. Нове дослідження, присвячене впливу фізичної активності на рівень цукру в крові, пропонує несподівано просте і ефективне рішення – всього 10 присідань кожні 45 хвилин. Я, як людина, що веде активний спосіб життя і постійно цікавиться новими трендами у фітнесі, був приємно здивований результатами цього дослідження. Так, ми всі чули про переваги ходьби, бігу та інших видів спорту. Але ідея про те, що всього кілька присідань можуть надати такий же, а то й більш виражений ефект на рівень глюкози в крові, звучить як справжня революція. Чому це працює? Метаболічний супергерой лактат. В основі цього дивовижного ефекту лежить метаболічна реакція, пов'язана з лактатом. Раніше лактат часто розглядався як побічний продукт фізичних вправ, що викликає м'язову втому і дискомфорт. Але нове дослідження показує, що лактат є справжнім метаболічним супергероєм. Він сигналізує м'язовим клітинам про необхідність збільшити кількість переносників ГЛАТ-4. Ці транспортери, як маленькі поштові працівники, доставляють глюкозу з кровотоку безпосередньо в м'язові клітини, знижуючи рівень цукру в крові. Цей ефект може тривати до 48 годин після інтенсивної фізичної активності, що робить навіть короткі перерви на присідання неймовірно корисними для підтримки стабільного рівня глюкози. Присідання проти ходьби – порівняльний аналіз. Дослідження порівнювало 4 різні режими активності: безперервне сидіння, 30 хвилинна прогулянка, короткі прогулянки кожні 45 хвилин і, нарешті, 10 присідань кожні 45 хвилин. Результати виявилися приголомшливими. Як ходьба, так і присідання знизили рівень цукру в крові на 21% порівняно з безперервним сидінням. Але присідання виявилися ефективнішими 30-хвилинної прогулянки. У чому секрет? В інтенсивності м'язової активності. Присідання стимулюють роботу великих м'язів квадрицепсів і сідниць набагато сильніше, ніж ходьба. Ця підвищена активність призводить до більш вираженого викиду лактату і, як наслідок, до більш ефективного зниження рівня глюкози.
Особистий досвід, як я вклав 10 присідань у свій розпорядок дня. Скептицизм – це нормально. Я теж спочатку поставився до цієї ідеї з деякою часткою недовіри. Але результати дослідження були настільки переконливими, що я вирішив спробувати. Я встановив таймер на своєму телефоні і почав робити 10 присідань кожні 45 хвилин під час роботи. І знаєте що? Це дійсно працює. Я відчуваю себе більш енергійним, і рівень цукру в крові, який я регулярно вимірюю, стабільний. Більш того, це не займає багато часу і не вимагає спеціального обладнання. Що я виявив? Простота інтеграції: 10 присідань – це дуже мало. Їх можна легко вписати в будь-який розпорядок дня. Підвищення енергії: після короткої паузи на присідання я відчуваю себе більш пильним і зосередженим. Поліпшення постави: присідання допомагають зміцнити м'язи ядра і поліпшити поставу. Можливість поєднання: можна робити присідання під час телефонних розмов або перегляду відео. Поради щодо правильного виконання присідань. Слідкуйте за технікою, тримайте спину прямою, а коліна не виходять за шкарпетки. Активуйте сідниці, зосередьтеся на стисканні сідниць у верхній точці присідання. Використовуйте обтяження, якщо присідання здаються занадто легкими, використовуйте гантелі або еластичну стрічку. Не поспішайте, виконуйте присідання повільно і контрольовано. Для кого це особливо актуально? Люди з порушеннями обміну речовин, якщо у вас діабет або передіабет, ці короткі перерви на присідання можуть стати важливим доповненням до вашого лікування. Офісні працівники, якщо ви проводите більшу частину дня сидячи за столом, ці присідання допоможуть вам боротися з наслідками тривалого сидіння. Всі, хто хоче поліпшити своє здоров'я, навіть якщо у вас немає проблем зі здоров'ям, ці присідання можуть допомогти вам підвищити рівень енергії, покращити настрій та зменшити ризик розвитку хронічних захворювань. Майбутні дослідження, оптимізація глікемічного контролю. Хоча результати цього дослідження вражають, є ще багато питань, які потребують подальшого вивчення. Наприклад, цікаво було б дізнатися, які групи м'язів найбільш ефективно знижують рівень цукру в крові. Також було б корисно з'ясувати, як частота та інтенсивність присідань впливають на глікемічний контроль. Висновок: революція у фітнесі вже тут. Нове дослідження показує, що для підтримки здорового рівня цукру в крові не обов'язково проводити години в тренажерному залі. Всього 10 присідань кожні 45 хвилин можуть мати значний вплив на ваше здоров'я. Ця проста та ефективна стратегія може стати справжньою революцією у фітнесі.
Вона доступна кожному, не вимагає спеціального обладнання і легко вписується в будь-який розпорядок дня. Спробуйте додати ці короткі перерви на присідання до свого розпорядку дня і переконайтеся самі, як вони можуть покращити ваше здоров'я та самопочуття. Пам'ятайте, навіть найменші кроки можуть призвести до великих змін. Ключовий висновок: не недооцінюйте силу коротких, інтенсивних перерв на фізичну активність.